Передаємо 22 пікапи, які ви бачите, стоять позаду мене. Частина з них вже облаштована турелями під кулемети, які будуть виконувати завдання в нашій області. Ці транспортні засоби були закуплені за допомогою коштів волонтерів, за допомогою проведеного аукціону, також соціально активного бізнесу області.
Хотів би подякувати, перш за все, аграріям нашого Чортківського краю за те, що сприяли в придбанні даних транспортних засобів.
Щиро дякую благодійному фонду імені Юрія Горайського, також всім аграріям, які долучилися до цього.
Ці автомобілі будуть нести бойові задачі в області і виконувати основну функцію – це мобільні вогневі точки, які будуть збивати шахедів, які будуть летіти.
Розпочинаємо формування підрозділу, який буде виконувати завдання в межах області. Техніка специфічна, яка дає можливість хлопцям своєчасно, якісно виконувати завдання. Терміни визначені, не буду їх оголошувати, але проводиться формування цього підрозділу. В найкоротший термін він буде сформований і приступить до виконання завдань в межах області.
Дякую нашим хлопцям, які служать зараз в армії, які захищають нашу область. А наша всіх задача основна – це допомогти нашим Збройним силам виконувати свої бойові завдання. Не тільки на лінії зіткнення на передовій, а й відповідно і в наших тилових областях.